Що ти блуда дістав?
Що?
Ти де, на якій ти заправці, курче? Я тут...
Що, не заправка?
Це на тій, що ми всі завжди зустрічаємо.
А я хотів то, що ти хочеш? Ти думаєш, ми взяли на халяву, вже все блатний?
А як же ж блатний?
Бігом назад сів, ти фраєр. Віщу, бо ти тут блатував. О! О, там твоє місто.
Там твоє місто. Ти чого машину не закрив?
То у мене колета ні.
Ніц не буде? Що, газуємо?
Ну, а як?
Ніц не забув, де твої шорти?
Падай ті їсть.
Чекай.
Йоп його йоп.
Він такий забулькуватий, бо смалець колись як був багато.
Та?
Бо баба говорила не їсти.
А, вже шукає, вже шукає, блядь. Вже би поїхав, курва, в тих шортах.
Ну, а то що ти, якби ти...
Тебе би туди ніхто не впустив в тих шортах.
Де би сиділи?
Де би сиділи? Хіба би платив вдвойне, то би поїхав.
Які шорти?
Всі пальми. Гаваї?
Гаваї. Пиши Гаваї. Чи ж це так зимно в машині?
Ну а як ти си думав, бля, хлоп?
Да. Шуруємо.
Шуруємо? Готовий?
Як ти бузюк.
А що, мені не можна так?
Ти зараз вийдеш, ти.
<laughs> Ти зараз.
Я не в твоїй машині, що ти мені говорив.
А ти що, в чиїй машині? В своїй?
Міської.
Міської, а Місько що? Ти Місько що, твій колега?
А ні.
Місько мій колега і Назара колега.
Вона теж знає.
А ти так, ти його, сосунок, пешка, я, блядь, як ти не стоїть. Я зараз рушай, бо мене ж нерви беруть.
Все, пігнали, блядь.